Привіт. Фонд Притули наїхав на teronlyfans. І я прагну про це виговоритися, бо це просто якийсь капець. Да, трохи передісторії. Меланка Подоляк написала ось цей твіт з приводу того, що е, дівчина е, з тегом teronlyfans е, якось неправильно вигорає. Ось, підняла на кпини, так би мовити, на сміх, запустила маховик е, приниження, от, знущання з чужих почуттів. Що, ну, з моєї точки зору, це просто якби неприйнятно. Ось, зробила це вона, як завжди, в своїй хамській манері. Але не було б про що тут говорити, якби е, ця людина, так, Меланка Подоляк, ну це, от, розумієте, збірний образ, я не буду там, що це от, от вона як вселенське зло. Ні, це такий собі приклад, ілюстрація, але на, на живих подіях. Так от, ця Меланка Подоляк має сорок плюс тисяч е, читачів. Вона на свою величезну аудиторію е, подає приклад, як нам, українцям, оцим сорока тисячам, а насправді більше, тому що кожен там лайк і так далі, він прилетить в стрічку тим, хто підписаний на тих, хто підписаний і так далі. Так от, на величезну аудиторію подається шаблон, як сприймати те чи інше. Суспільство, взагалі люди, лю-, істоти конформні, істоти, м- давайте скажу, да, стадні. Вони орієнтуються на авторитетів. А, бо знати все і мати свою думку з усього, а, ну, доволі складно, скажімо так. І тому а, людина може орієнтуватися в тих питаннях, в яких вона, наприклад, некомпетентна, але треба, знаєте, якби для загального розвитку, для того, щоб не бути там невігласом в спілкуванні, треба бути, ну, знати, про що йдеться, і знати, як правильно реагувати, або яка модель поведінки правильно. От, ем, і часто люди в цьому орієнтуються саме на, ну, якби, авторитетів. Може, може я сказати, да, не просто часто, завжди. Да? Або, ну, дуже часто. Подається шаблон, давайте Е, посміємося. Давайте посміємося. Людина написала, що я там вигоріла і мені необхідно відпочити. Давайте з цього поржем. Е, така модна, класна, популярна людина в інтернеті каже, давайте поржем от, от з тої людини, іншої. Маленької, там, з меншою кількістю читачів і так далі. Тобто, ну, якби ми не ризикуємо нічим. Я зі своєї висоти сорок тисяч, я показую пальцем, а ту, от цю можна. І ці сорок тисяч, ну, не всі з них, звісно, а, прийняли яволь і понесли, чмирили е, в гнилій формі. Е, Це виглядало просто жахливо. І жахливо це саме в тому, що щось велике і інформаційно потужне раптом може, може взяти і направити, спустити цілу зграю собак величезну на е, звичайну людину. Ось це в цій ситуації жахливо. Причому я би відзначив, що е, дівчата з тегом teronlyfans, е, вони роблять внесок для допомоги армії. Вони допомагають е, е, тим же фондам, і люди залучилися до мотивації е, донатства. І це круто, це класно, це ж допомога, правда? І, е, як на мене, все, що допомагає армії, е, варте підтримки, схвалювання і винесення в приклад. Але в даному випадку фонд Притули зі своєї висоти каже, ну ми ж то, ми ж то класно допомагаємо. Там байрактари, там всякий супутник, да? А оці там шушваль всяка маленька, вони, ну, варті висміювання, приниження і так далі. Це далеко не перший приліт. Був приліт по, по волонтерам, які е, купували там е, шкарпетки і труси. Був приліт там, ну, по Порошенку там взагалі, якби е, з рахунку можна збитися, скільки хамських прильотів від Притули, ну, від фонду Притули було. А тепер от ну, teronlyfans. Ну, досить популярний рух насправді в, в українському твіттері. І такий замах це, ну, про щось говорить. А от, як мінімум, це говорить за те, що зазвизділися. От, фонд Притули. От, і охаміли. І оце чмирилово, яке вони започаткували, воно було підхоплене. Люди в нього радо включилися.
Але те, що у нас віпи вважають за нормальне чмирнути когось, ну, так, поменше, да, це одне питання. Інше питання, що роблять інші віпи в цей час? І ось цей випадок для мене став великою неприємністю, що, е, що українські віпи, українські, да, лідери думок в Твіттері, вони просто промовчали. Е, не повернись живим, хвальоний оцей Тарас Чмут. Е, допомога армії чмирять. Друже, включися. Ні. Це надто дрібно для нього. От, е, інші віпи, які займаються там популяризацією всього там українського і так далі, які от ти дивишся їхні там канали, і от вони там е, начебто ну все правильно кажуть. І ти думаєш, глянь, які от потужні гравці от українського такого контексту, молодці. А в даному випадку промовчали. Чому? Тобто тут явно виховний момент. Суспільство е- стало перед вибором. Ось випадок. І ми можемо піти від нього в бік е- в один і в інший. Ми можемо стати на захист того, е- кого великий і сильний е- чмирнув і показав пальчиком, щоб вся його ватага накинулася. І ми можемо стати на захист жертви цього нападу, а можемо стати, приєднатися до тої зграї посіпак і, і чмирнути слабшого. Це цивілізаційний вибір, ребятки. Це не те, що ой, ну це не тема моєго канала, або о, ой, ну на Меланку Подоляк замахнутися, це ж у мене аудиторія посипеться. Або, або там, ой, ну в срачі влазить, це завжди дорого для, для кількості підписок і лайків. Люди, такий цивілізаційний вибір, а таке враження, що наші сильні, да, сильні твіту цього, як я називаю, вони, вони виявилися дрібними.
В більшості. З моєї точки зору, коли отакий здоровенний віп бере і починає робити чортівню, нападає на е, людину, типа, як я йду тут по дорозі, чуваки, і поэтому розходитеся всі в різні боки, а хто не розійдеться, того я отмудохаю. Ясно вам? Потому що я Меланія Подоляк, йо. От, і, і вона отак от поводиться, а наші всі по куточках, по куточках. І от в цей момент було би дуже добре і дуже цінно, якби хтось вили, ну, так само, знаєте, широкоплечий, підійшов і сказав: воу-воу-воу, стоп, у нас на вулиці так не прийнято. Може, там десь там в якійсь твоїй гнилій підворотні, можливо, так і прийнято, але у нас в Україні, у нас на цій вулиці так не поводяться, а ти, мудило, є мудилом. І от цього я чекав, що виступить Притула, який скаже, що йолки-палки, моя там якась чортівню впорола. Пробачте, а з нею я типа поговорю. Або прям так і написати: чувіха, завались. Ти вже достала своєю тупизною. Або май на увазі, що говориш, і вибачся. Натомість, що Притула написав? Притула написав: оголошую догану. Це неправильно. Люди там одразу просекли, що це комедія. І сама та Меланка, вона опублікувала мемчик з чувачком, який рже. Що окей, окей, я поняв. Ми тут між собою, ми розуміємо, що ми з них ржем з усіх. Тому, саме тому я кажу, фонд Притули напав на, на teronlyfans. І не було нікого, ну окей, не було якихось брендових віпчиків, топчиків, якісь, які би сказали, що це було неправильно. Е, порохоботний пул, ну пул, я так називаю, висказався, але їх прийнято ігнорувати. Порохобот, значить, ні, ми таких не слухаємо. Ну, тим не менше, вони висловилися. Висловився, от я бачив, ось оцей добродій, величезна подяка. Це просто обов'язково підпишіться на, на цей твіттер-аккаунт. Оце кул, правильно. А інші наші топи твіттера українського, Ви лайно. І оце проблема, що наше українське суспільство у випадку булінга, цькування, чимось там великим і сильним, да, з величезною зграєю проти когось меншого, наше українське суспільство стане на його бік. І наші е, інші потужні гравці теж стануть на його бік. Привіт тобі, Дімон. Відбиватися довелося отаким от е, просто твітерянам. І не вийшло. В результаті з цієї ситуації вийшло так, що вони праві. Перемогла позиція фонду Притули. Можна чмирити. Ми великі, ви маленькі, ховайтеся по кутках. Так у нас в Україні прийнято. Ось. Всі, всі оці, всі оці, я не буду їх називати, кого, від кого я очікував, так, реакції, але вони не, не прореагували. А, але повтягали голови в, в плечі. Не захотіли, побоялися. Я думаю, що вони побоялися за свої аудиторії. В'яжешся в срач і посипеться аудиторія. Оце ціна цінності цих гравців інформаційного фронту, і ціна їхнім каналам, і ціна їхнім ідеям, які вони е, нібито відстоюють. Мене бомбить, визнаю. Бувайте здорові і е, захищайте своїх. Переможемо!